Друзі, всім привіт! Всім гарного дня зимового. Сьогодні в нас 22 лютого. Як бачимо, сонечко вийшло, зранку такий сніг падав. Вчора була гарна погода, ну, відносно хмарно, але без снігу. А сьогодні трошки сніжок бачимо. Бачите, яка красота. Так, ну що ж, хочу вам сказати. Щось мені приїхало, а що мені приїхало, зараз вам покажу. Ось, дивіться, бачите? Опа, що це таке в нас є? Як ви не догадуєтеся, що тут таке велике приїхало мені? Так, зараз ми подивимося, що то у нас є. Так, друзі, зараз я вам показую, що нам там приїхало. Так. Треба щось подивитися, правда? Розкриємо то все модно. Глянемо зараз, що куди в нас і як. Що ж то нам таке приїхало? Ви вже, напевно, догадуєтеся. Але ми зараз ще подивимося краще, що то нам приїхало. Опа! О, вже щось тут намальовується. Оце серйозно. Я вам скажу. Опа! Так, воно цікаво, то все розпаковувати, правда, дивіться.
Тут прикручується. Вони були, в принципі, всередині. Ну, я, напевно, зроблю їх ось тут. Кинем тут з двору то все діло. І буде добре. Ой, красотулечка. Дивіться, як буде гарно. Повороти спеціальні під то діло. І лампочки навіть є. Ну, би ти здоровий був. Файно. Дякую тобі, Антон, за гарний багажник. Так що, всього тобі доброго. Так що, хлопаки, отакий розкоробкінг у нас сьогодні був. Як бачимо, поворотики. Бачите, як будуть стояти. О, сюди ті кріплення перекручуємо на той бік, і вони будуть тут стояти. Ось. Так що, такі справи. Багажник явовський. Тут у нас теж буде потім кофр стояти, однозначно. Напевно, я його перемалюю в чорний колір. О, тут фарба, дивіться, як ще збережена яка. Взагалі немає ніяких м'ятин. Серед всіх багажників, які мені приходили, а мені вже приїжджало два багажника, цей буде найкращим. От, так що такі справи. Все. Всім бажаю успіхів, гарного дня, робочого. Будьте чемні і грайте марш. Отаке от. Так що успіхів, хлопаки. Лютий місяць закінчується, скоро вже весна починається. Так що думайте за техніку, нехай вона у вас їздить гарно і не підводить. Все, всього вам найкращого. Дякую, що були з нами. Всього доброго.